Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. дев'ятнадцятого серпня угорська армія піднята по тривозі, понад сто п'ятдесят танків, двісті Б Т Р, артилерія поблизу Закарпаття. Починається щось немислиме. Орбан отримав наказ від Кремля розхитувати ситуацію. В Є С змусили З С У відвести резерви в Закарпаття. Орбан отримав наказ від Кремля розхитувати ситуацію в Є С та змусити З С У відвести резерви в Закарпаття. Словацьке міністерство закордонних справ викликало угорського посла після того, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в суботу в румунському місті Беїле назвав Словаччину частиною провінції, віддаленої від Угорщини. Про це словацьке М З С повідомило в коментарі порталу «Напункт», пише «Європейська правда». У заяві відомства підкреслюється, що Чехословаччина, отже Словаччина, Угорщина є однаково правонаступниками Австро-Угорщини, тому вони не могли нічого відірвати від нинішньої Угорщини. У наших інтересах підтримувати нормальні спокійні відносини з Угорщиною, але й з взаємним урахуванням делікатних питань взаємної поваги. Нещодавні заяви угорського прем'єр-міністра цьому не відповідають, додали в М З С Словаччини. Своєю чергою міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто окремо підтвердив виклик угорського посла в Румунії, заявивши, що це не було великою несподіванкою. Тон і атмосфера зустрічі можна охарактеризувати як спокійно і ввічливо. Заяви, зроблені заступником держсекретаря Румунії, практично повторювали тези попереднього демаршу, цього разу з уточненнями, зробленими після виступу, написав він у Фейсбук. Йдеться про демарш двотижневої давнини, коли посол Румунії передав М З С Угорщини інструкцію з Бухареста, в якій детально розписано, про що не можна говорити в межах літнього університету Туш-Ваньош у курортному румунському містечку Беїле Тушланд. Нагадаємо, Угорщина не просто знала про прийдешній напад Росії на Україну, а ще й планувала під шумок відірвати від України землі, на які вона давно претендує. Про це заявив колишній секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Угорщина відкрито заявляє про свою співпрацю з Російською Федерацією. Більш того, вона була попереджена Путіном заздалегідь про те, що будуть нападати на нашу країну. Ви бачили її позицію. Вона чомусь вважала, що може забрати свою частину території. Цього не буде ніколи. Ми побачимо, які наслідки після цієї війни будуть для цієї країни, розповів він. Угорщина постійно демонструє проросійську антиукраїнську позицію, причому це почалося ще до війни. Останнім часом ці тенденції стільки посилилися, так що нещодавно влада Угорщини відмовилася підтримати введення ембарго на постачання російської нафти та газу. А шостого квітня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна готова платити Росії рублями за постачання газу. Крім цього, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вніс президента України Володимира Зеленського до списку своїх особистих політичних супротивників. Сусіди у Зеленського в цьому списку гідні. Це мільярдер Джордж Сорос і уряд Європейського Союзу в Брюсселі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.